Розумієте? Тобто це спілкування, це ніяка не гра, це спілкування з метафізичним простором, але в дуже простій ігровій формі, дуже зрозумілій, дуже доступній. А вони всі вдались, але ми про це нічого не дізнаємо. Або їх змінять зараз трансгуманістичний спосіб, або є альтернатива, хоча варіантів тисяча. Правда, шлях один.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається Миколо. Миколо, привіт! Рада бачити, як завжди.
Радіємо, друзі, радіємо, вітаю, Альона. Сьогодні у нас дуже цікаве продовження, частина друга.
Так, я не сумніваюся, що дійсно буде дуже цікаво. Будемо сьогодні розбирати справжнє диво, як говорив Микола, друга частина імпульсу. Обов'язково поговоримо про все надзвичайно цікаве. Будемо продовжувати розкривати тему. Раптом ви не бачили попередні частини, обов'язково знайдіть на нашому каналі плейлист окремий із відео із Миколою і будете в курсі усієї цієї обширної теми, яку ми розглядаємо. Тож, Микола, я впевнена, що тобі є що розповісти нам сьогодні цікаве, тому починай.
Дякую, друзі, дякую, Олена, ще раз. Ось, радіємо, бажаю вам сили, оновлення. Ми пережили з вами, свята. А прапор, ми впевнені, що має бути і в минулому етері. Там, правда, було більше про побудову міста на порогах, має бути саме жовто-блакитний. Ось у нас отакий, бачите, сильний, потужний знак. І сьогодні, от бачите, на мені написано «Імпульс». Ось і такий же самий знак внизу. А чому? Тому що у нас сьогодні з вами друга частина, два етери назад. Ви можете подивитися, ми говоримо про це диво, яке має статися. І здавалось би, що це все відео має продивитися просто мільярди людей, так і буде колись. Ось, і ви зараз дізнаєтесь, чому. Бо коли ви усвідомите те, про що я кажу, то дійсно ви зрозумієте, що це та сама епохальна подія, яка буває раз на цивілізаційному вітку. Це поява людини наступного рівня, це поява того світу, про який ми з вами всі мріємо. І що в цьому будуть реально задіяні, а якщо на те є воля вищих сил, мільярди людей. В прямому сенсі слова. Тобто Україна народжує те, що й має народити. До речі, маю сказати, що з усіма цими знаннями, з усім цим дивом, з нашими книгами, ми скоро будемо їхати вже з середини вересня, з 15 числа, в четвертий тур України, в якому буде 13 міст. Так що, якщо є ваша ласка і ви хочете бути в курсі, хочете потрапити на живі зустрічі, а вони дають неймовірно більше, багато, а ось, ніж хоч тисячі відео, так ми з вами знайомимось, то, будь ласка, приходьте, під'єднуйтесь в Телеграмі. Поки що в Телеграмі ваш обласний центр, район або село, якісь є, яких немає, значить, якісь будуть. Запрошуємо відкривати наше середовище. Будь ласка, без завищених очікувань, тому що туди приєднуються потужні люди, але і прості. І ви будете в курсі, де ж ми будемо в турі, скоро з'явиться афіша, тож запрошуємо до нас.
Тож таке буває, м'яко кажучи, рідко, і це буває раз на цивілізаційному вітку. Це епохальна подія планетарного масштабу, і після того, як це станеться в Україні, у нас ще є наші осередки в різні рівні готовності майже в 50 країнах світу. Тобто це буде ставатися і там. Йдеться про появу людини наступного рівня. І все це не фантастика, все це дійсність. І саме головне, друзі, як би це не звучало, це абсолютно невідворотньо. Але, будь ласка, в той же час і без ейфорії, без завищених очікувань. Адже ми розуміємо, що дійсність прозаїчніша. І щоб це сталося, треба діяти. Минулого разу ще, якщо повернутися до попередніх етерів, ми говорили про побудову найамбітнішого проєкту людства на оцих от порогах, я хочу вам показати в кадр, ось це Дніпрові пороги між Дніпром і Запоріжжям, камінчики, які мільярди років, і ось зображення, як кожний поріг пов'язана з планетою сонячної системи, тобто відповідає її функціоналу. Ну, Фаетона і про це от в наших от альбомах, все це ми привеземо, показуємо на живих зустрічах. Фаетона і Прозерпіну ми не побачимо, ніби яких нема. Ось, але це окрема розмова. Тож, будь ласка, вивчіть і це, бо це теж свого роду диво, якраз в попередніх етерах ми про це говоримо. Ну тож, ми продовжуємо нашу другу частину. Два етери назад вона була. І коли ми їздимо Україною і являємося, ну, надихаючим середовищем, ми ідейно практично найпотужніше українське середовище в світі. Це не скромно, але це так, запрошую вас пересвідчитись. Ми знаходимо, що всі люди майже в усіх групах, в усіх царинах знаходяться в якомусь такому, знаєте, прострації або тупіку. І організаційні, і якісь фінансові, і езотеричні, і політичні, і так далі. Вони знаходяться в якомусь, ну, нерозумінні цілісності, незважаючи на те, які величезні знання вони несуть. Ось, і також, ви знаєте, що гадалки, астрологи, як я кажу, всі знавці в усіх царинах, гастроентерологи, мамологи, всі говорять, що в Україні має статися диво, але ніхто не каже, як конкретно. Більше того, є передбачання в усіх святих писаннях всіх народів. Кажеться, що має статися диво на нашій землі. Так от ми віднайшли те диво, як це буде ставатися. Сьогодні друга частина, перша частина визначна, в ній сказані основні пункти, і друга частина сьогодні – це такий собі уже свого роду більш зрозумілий, можна навіть сказати, проектний менеджмент. Звичайно, це не відповідає от саме тим словам, які я зараз кажу, це так, щоб вам було просто зрозуміло. Так от на другий день, після першого дня, ми маємо певну кількість пасіонарних, красивих, абсолютно янголоподібних людей. Синьооких, зеленооких, каріоких, таких красивих, статних. Ну правда ж? Це просто ми з вами, правильно ж? Ось. І от Крок наступний полягає в тому, це крок четвертий чи крок п'ятий? Ні, крок четвертий, коли на нашому сайті Країна РА, який треба переробляти, бо він старенький, але не менш прогресивний, нашим співзасновником було розписано 28 напрямків, за які має розгортатися Україна наступного рівня. А щось треба оновлювати. Так от вони інтуїтивно обирають собі кожний цей напрямок і підключається крок наступний після інтуїтивного обрання кожного напрямку цілісного, а там від, я не знаю, від побуту до метафізики. Тобто Україна в усіх рівнях. Вони сідають за такі собі столи. І що ж відбувається далі? А далі відбувається, можливо, ви знаєте, що в Україні є такі трансформаційні ігри. Багато хто, можливо, в них грав. Їх уже в Україні більше 600. До речі, як і більше 600 різноманітних організаційних структур і моделей. Чомусь вам показують з усіх тільки одну, а насправді їх більше. Ми взяли три унікальних, які не працюють одна без одної, бо в кожній певна насінина, яка підключається до іншої. Так? І це ознайомитись можна у нас, і все це прекрасно працює. Ми все це випробували в мініатюрах, все, що я кажу, скільки я кажу, що ми практичні, ми все це випробували на маленьких колективах, на великих колективах, на тисячу людей. Працює все безвідмовно. Прекрасно. Тож, а трансформаційні ігри, яких більше 600, але жанрів всього 5. От уявіть, в Дніпрі розроблена певна була трансформаційна гра, вона дуже проста і дуже ефективна, вона стоїть осторонь, бо ці ігри там або по 17-20 годин ви граєте, і у вас уже мізки скриплять, відпадають. Або, наприклад, така гра якась цинічна, або незрозуміла, що ви не розумієте, що ви тут робите. От наша гра, вона знаходиться посередині. Ми теж вже тисячі ігор провели по Україні. Прекрасно просто, іноді нас на руках качали, так людям подобалось. А що вона дає? Вона прогностична. Тобто, якщо ви вступаєте в будь-яку от стезю, будь-які відносини бізнесові або особистості, ви не знаєте, як буде все розгортатися. Ну, не до баби вже гадалки, до астрологів бігти, розумієте? Тут ви сіли, пограли за 4 години, ця гра розкладає вам все, як буде відбуватися на 90%. Скрити нічого неможливо, все проявляється. Розумієте? Тобто це спілкування, це ніяка не гра, це спілкування з метафізичним простором, але в дуже простій ігровій формі, дуже зрозумілій, дуже доступній. І таким чином ви можете, кажуть, що великі компанії, хтось зекономив навіть по 250 тисяч доларів, тому що менеджери просто сідали, у них був певний виклик, вони сідали, закидували в цю гру, і вона повністю розкладала, як все буде розгортатися. Розумієте? В реальних умовах, щоб розкрилось те, що є в тих людях, які сіли за стіл, а це випадково не буває, завжди унікальна атмосфера, треба або кілька років, або кілька місяців, або екстремальні умови.
Тобто це потужний інструмент. Це раніше тривало там роками, десятиліттями. Тут це буде буквально за пару годин. Ви сіли, пограли. Наприклад, є люди, які там хочуть, знаєте, це називається політика. Йдуть в ці бруд, все грабують людей, вимазуються цим брудом. Навіщо? Не потрібно цього. Сядь, пограй, можна навіть камеру поставити, все проявиться, скрити нічого неможливо, все буде видно. І все. Після цієї гри, і у неї дуже багато, у неї величезний інструментарій, який вона дає можливість зрозуміти глибоко, пам'ятайте за напрямками, постійно відслідковуйте, що кожен наступний напрямок, він пов'язаний з попереднім, організаційною повністю. Тож це дає можливість прямо за столом визначити, адже українці терпіти не можуть всяких лідерів, але можна визначити дівчину, хлопця, чоловіка, жінку, які, ну, видно по енергії, можуть вести вперед. У них одразу формується за столом команда, можливо, є команда проти заперечення, з якій є сенс працювати, адже якщо там є конструктивна критика, то це означає, що це може додати цю мудрість, але це взаємоповазі. І після цього уже сформовані ті команди з певними такими лідерами, та? Ось формальними, саме головне, і неформальними, їх одразу видно, чесно, все в правді, все ж публічно, все відкрито. А переходимо до наступного кроку. Наступний крок іменуємо динамічна мережа. Це диво було створено львів'янином, нашим другом, одним з наших стратегів. Що вона дає? Дуже багато інструментів, сама система непроста, вона академічна, статистична, там дуже багато різноманітних даних, тобто вона така, знаєте, не розвесела. Але що вона дозволяє? Три фундаментальних речі, об які розбиваються всі там громади, які між собою чваряться. Чому? Поясню. От, наприклад, ви були на якихось зібраннях, навіть самих простих. От ви зібралися в будинку, добре, якщо все налагоджено, там лампочки вкрутити, умовно. І ось третя, 15-та, 25-та хвилина, починаєте чвари, гвалт, крики і так далі. Не тому, що люди погані. Люди ж зібралися, мабуть, зробити щось добре. Просто вони різні. Різниця світогляду не дає поєднатися. Якщо в цьому колективі є хоча б пару світлячків, які розуміються на майбутньому, сенс буде. Якщо ні, пересваряться, передеруться, перекупляться, перестріляються, розійдуться по якимось там громадським організаціям, взагалі розійдуться по своїм куткам. Ось і все. А ця система складна, але ми ж не замислюємося навіть через що ми зараз спілкуємося, і по більшості того, що нам насправді дала війна, а у нас були етери, да, що таке війна, які треба переоцінити, що це насправді таке. Тож, еволюція йшла для того, щоб от, те, через що ми спілкуємося, тут лампочки горіли, а люди якісь уклали своє життя, здоров'я, свої родини і відправили взагалі на хрест, на вогонь, куди ви тільки відправили, щоб довести, що якась деталь взагалі може існувати, а не те, що вона вже працює. А зараз ми просто всім цим користуємося. Просто ми над цим не замислюємося. От і ця система, вона доволі складна, але еволюційна. От ви натиснули кнопку, і вона працює.
Теж провела тисячі фокус-груп. Багато людей абсолютно різного рівня статусу і статків в ньому брали, і публічні особистості, абсолютно різні люди. Працює прекрасно. Що вона дозволяє? Вона дозволяє три фундаментальних речі. Перше – побороти рангування. Людська природа така, що коли ми зустрічаємось, оголошено, не оголошено, починається конкуренція. Чоловік, жінка, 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 чоловік, чоловік. І оце рангування, воно все руйнує. Так от ця система унікальним способом, з нею треба знайомитись, в тому числі ми проводили на нашому сайті, на наших ресурсах, з цим можна ознайомитись. А вона дозволяє нівелювати це взаємне рангування, нівелювати його. І повірте, це диво. Друге, дуже важливе, фундаментальне, що воно дозволяє при формуванні такого потужної спільноти. Це так стається, що коли ми зібралися в якийсь колектив, чим би ми не займалися, рано чи пізно всі ресурси, можливо, навіть грошові, інформаційні, зливаються до одної людини або якоїсь групи людей. Не тому, що вони погані і злий задум, а тому, що ми всі різні. І коли так стається, то більшість в спільноті відчуває себе як за бортом. Ця система дозволяє, динамічна мережа, нагадую, дозволяє теж все це нівелювати, що немає цього розшарування і що всі, незважаючи на те, що все от сходиться в один центр, а уявіть, якщо є злий задум, да, щоб все сходилось, так от вона дозволяє все це побороти, воно розчиняється. Теж унікальним способом. Всі не відчувають себе за бортом, а всі співпрацюють, і це виходить більш-менш на рівних. І з цього пункту витікає третє, бо коли формується такий колектив, до якого все зливається, починається олігархізація. І от є один з важливих трудів «Олігархізація Міхельса», погляд, це вивчено вже давно, і такий труд не один, така праця не одна. А вона показує, що рано чи пізно починається ця олігархізація. Так от, третій пункт, що ця система дає можливість не допустити олігархізацію. Не допустити. Більше того, саме головне, що після застосування цієї системи ці колективи не тільки там мріють або планують чимось займатися, а вони вже виходять за напрямками, нагадую попередні кроки, за напрямками, уже з абсолютно конкретними ресурсами для реалізації цих напрямків. Вже з реалізації, а не шукають десь там щось там по всім світам і так далі. Тим більше в унікальний спосіб. Не у системи, як всі до них ходять з протягнутою рукою, а в інший спосіб. І це не блокчейн, і це не фонди, це нічого з того, що ви знаєте. В інший спосіб, з чим ми запрошуємо вас знайомитися. Після цього кроку наступає крок уже восьмий, фінальний.
Після пройдених таких складних і в той же час простих кроків, які дозволяють за дуже короткий термін пройти те, на що потрібно було раніше дуже багато часу, роки і десятиліття, формуються територіальні спільноти, не плутати з територіальними громадами, які і є осередками прояви країни наступного рівня, а насправді чогось більшого, але вже в іншому стані свідомості. Згадуйте, будь ласка, в попередньому відео, два відео назад, крок перший. Там ми говорили про день дарування, для того, що між людьми має бути певний інший такий от зв'язок. Чому я так кажу? Тому що експериментів по побудові ідеального суспільства, а це, до речі, не хоче той або та, хто створив всю цю гру, було неймовірно багато. Всі вони були вдалі і невдалі водночас. Вони всі вдались, але ми про це нічого не дізнаємось. Адже ті люди, яким вдалося, вони або в землі, а ось на небесах, або працюють на спецслужби, або вони за кордоном, або вони просто мовчать і так далі. Але саме головне тут навіть не це. Саме головне, що якщо нас попередньому стану свідомості, з попередніми потребами, чому ми говоримо про появу людини наступного рівня, і це можливо і невідворотно, помістити в якесь, наприклад, той же найамбітніший проєкт людства, це надфутуристичне місто, яке треба проявити, то вони там влаштують ще гірше, ніж було до того. Адже є притча, що якщо принца оселити в стайні, в конюшні, він не заспокоїться, поки цю стайню не приведе щось схоже на палац. А от якщо конюха оселити в палаці, він не заспокоїться, поки він не перетворить палац на що? На стайню. Розумієте? Тобто такими, ясно, не можуть бути всі. Це активна меншість, яка от вкладає себе в, можливо, не зовсім активну більшість, але всі перетворення в величезних спільнотах завжди робить активна меншість. Тобто вони будуть, а у нас не завершений перехід. Ви маєте розуміти, що перехід у нас не завершений на всіх рівнях. І всі насправді про це знаєте, це просто, ну, це катастрофа. І у нас вже немає часу переходити в щось, що ми бачимо там по телебаченню. Ми із постіндустріалу, не побудучи ще в індустріалі, маємо стрибнути в ультраіндустріал. І так хоче трансгуманістична система чіпізації, кібергізації. Наш шлях інший. Ми маємо сформувати не тільки, за що сьогодні йде війна, і чому ми це диво. Да, ми віднайшли те диво, яке Україна має проявити світові. Так от ми маємо проявити країну наступного рівня, більше того, вище, ніж в духовно-інформаційній сфері. І на менше цілитись немає жодного сенсу, адже світ розвивається настільки швидко, і ми маємо дати цьому світу, як завжди робить Україна певними циклами, щось неймовірно більше, ніж очікують. Бо, подумайте, ну жодна, яка що, церква дасть відповідь, чи якась чергова партія, чи, я не знаю, там, якийсь план Маршалла. Друзі, все це смішно. Звичайно, що ні. Це щось незрівнянно більше. І цього хочемо всі ми, справжні українці, і насправді цього чекають по всьому світу. Адже в кожній країні світу, а я нагадую, на осередки в багатьох країнах світу, В наших каналах з тим можна ознайомитись. Там є дуже схожі групи на наші. Дуже схожі. Але на сьогоднішній момент імпульс, те, що ми називаємо імпульс цілісно, самі розумні з цих груп, самі розумні розумники в Україні і поза межами, додумались до 5, максимум 7%, навіть самі розумні з них, що нас, якщо чесно, не тільки радує, що й досадує, 7% із 100%, які можна назвати імпульс, що ми напрацювали і до чого ми, кажуть, доковирялися. Це означає, що при всьому цьому нам, скоріш за все, з вами, друзі, будуть плювати не тільки на спину, а ще й в обличчя. Ну що ж, ми маємо все це пройти. Україна переживала ще і не такі випробування. Нагадую, що вона знаходилась в набагато гірших станах, набагато, ніж зараз. Вона була просто знищена, розкатана неодноразово. Але ви знаєте, що у кожної країни своє унікальне космічне еволюційне призначення. А у фізиці сказано, що все існує до тих пір, поки не виконає свого призначення. Ось і нам треба А. Знати, Б. Виконати. Воно вже сформульовано, зартикульовано і прописано. Поки всі навколо шукають і чекають, у нас все це є. Залишилось вам це передати, причому унікальність наша в тому, що я не кажу, от дивіться, а давайте зробимо. Це лише маленька частинка. Насправді, поки ми з вами розмовляємо, над цим працюють просто зараз тисячі людей по всьому світу і головне в Україні в своїх царинах. Тобто це абсолютно практичні речі, з якими вас уже можемо знайомити, звичайно, на повних зустрічах, бо почасти, коли ми приїжджаємо, це зустрічі відносно короткі, адже це потребує певних організаційних моментів, і для цього у вас має бути клуби середовища, які ми запрошуємо відкривати. Як можна виразити? От я вам розповів, до речі, про все це диво, цілісне, 8 кроків. І в аудиторіях я питаю, скажіть мені, будь ласка, а що я розповів щось таке фантастичне? Щось нереалістичне? Щось, що неможливо реалізувати, щось незрозуміле? Всі кажуть, та ні. Просто воно дуже-дуже масштабне, колосальне. Організаторів тільки має бути тисяча. А коли ти перед чимось стоїш дуже колосально, отак от упор перед носом, ти його не бачиш. Це неможливо вивчити, це можна просто знати. Щоби це знати, треба, чи можна перемогти без зовнішньої боротьби? Так, але без внутрішніх зусиль. Треба себе перепрошивати, починається все з харчування. У нас всі ці практики, все це ми надаємо, все це як з цим працювати, тобто з'являється спільнота в іншому стані свідомості, і у нас є напрацювання, що ви не розуміли, що ми там тільки там езотерики. І фінансово-кооперативний напрямок, експериментальні, освітній, це цілий світ. Ми вбираємо в себе 98% життєдіяльності людини в усіх напрямках, і через працю з собою йдемо далі, єднаючи краще надбання без ідеалізації особистості та вчинків. Поява людини наступного рівня, поява України наступного рівня і так далі. І це не фантастика. Так от, на сьогоднішній момент я вам розповів про диво. І скажу відверто, іноді мене там запрошували, казали, от, треба стрітися з тим, з тим. Я кажу, та не треба. Ми приїжджали, зустрічалися, от мої друзі, вони дуже хотіли, з людьми, які, називаються людьми сильними світу цього. Коли я їм не все, але частково про це розповідав, реакція була така.
А вони були вражені, як вони зі своїми там умами, можливостями і командами самі до того не додумались. Вони були вражені. Ну і по-друге, вони починали там, та, нам подобається, а самі насправді починали від цього дрейфувати, тому що вони прекрасно розуміли, що при таких механізмах, при такому розкладі жити так, як вони жили, і робити тільки речі, які вони робили, ви розумієте зараз, про що буде просто неможливо. Це неможливо тут. Незважаючи на те, що кажуть, що людська природа незмінна. Змінна, друзі. Або її змінять зараз трансгуманістичний спосіб, або є альтернатива, хоча варіантів тисяча. Правда, шлях один. Ось Україна має це створити. Як виразити після всього цього, що я сказав, всю філософію життя? Одним словом. І слово це дій. Як можна, ну якщо, наприклад, ви там співаєте мантри, молитесь вищим силам, як можна молитись одним словом, якщо ви молитесь? Ну, можна подивитися вгору або не обов'язково вгору, куди завгодно, і сказати «люблю». Одним словом. Як можна висловити те неймовірні звершення і появи світу наступного, про який ми всі мріємо? І на менше не має цілитись, особливо в Україні, і саме тому тут ті події. Ми називаємо це імпульс, спалах. Одним словом, дуже ємко. Єдине, що, звичайно, все це треба пояснювати. Тож, а якщо спуститися на землю, як кажуть, та, спуститися на землю і задатися питанням, чому досі цей мордор зберігають? Ну, якщо говорити дуже примітивно, і ви це чули, це відкрита інформація, тому що от вони великі, очолюють, і з ними зручно домовлятись, бо вони адмініструють величезні території, величезну кількість народів, а легше домовлятися з ким одним, ніж поодинці. Так має ж, друзі, бути зручно домовлятися з нами, а нагадаю, Україна зараз отримує ключі від того мордору, з яким воює, в повному сенсі цього слова ви це бачите. А також іде в Євросоюз, але керувати їм. Тобто має бути зручно домовлятися з нами. Хоча ми говоримо не там, де домовляються про такі речі, а про щось незрівнянно вище. Саме цього від нас чекають. Десь бояться, але чекають. Адже у них це передбачено, вони про це знають. Питання, коли ми усвідомимо себе, умовно прокинемось і зробимо це впевнений крок, який ми наполегливо щодня готуємо. Для того їздимо до вас і відкриваємо середовище, які діють там, де розкладено, як і що і як робити. Тож має бути зручно з нами. Але, щоб це сталося, ми маємо дати надідею. Адже тільки за те, що ми такі співучі, красиві і так далі, з нами цікаво, але не настільки, щоб дослухатись до українців, які мають стати, от щоб казали, ледь не люди мрії, ледь не країна казка, розумієте, як взірець. Ну, ми про це говорили більш детально у попередніх з вами етерах.
А в наступному етері, скоріш за все, ми з вами поговоримо про, ну, назвемо її умовно, духовна конституція. Розберемо, що це таке, чи це взагалі існує. Я впевнений, що буде дуже цікаво. Ну і хочу нагадати, знову ж таки, що ми відправляємо з четвертим на штурм по 13 містам України. Приєднуйтесь, будь ласка, до каналу в Телеграм, заходьте в сайт, на YouTube, книги читайте, в яких у нас написано візія по кінець 12-го тисячоліття без усілякої фантастики, все науковим шляхом. Збувається приблизно 70%. Ну і запрошуємо відкривати наше середовище у вас. Виходьте на нас, ми з цим задоволенням допомагаємо. Це робити доволі просто. Також нам один рік в публічній площині, тож ми виносимо величезну, величезну вдячність, в тому числі і каналу Top Channel, і Альоні. В публічній площині ми рік, але насправді клубу вже 14 років, а всі ці наші труди пишуться вже десятками років. Тобто це фундаментальна праця, над якими ми дуже і дуже давно працюємо. Тож, якщо є питання, готовий відповісти, ось, або можемо перейти вже до наступного етеру.
Так, надзвичайно цікаво насправді було слухати, була ця така заключна тема, яка, я думаю, для кожного з нас остаточно розставила всі крапки над «і», як то кажуть. Ось, тому, Микола, я дуже вдячна тобі за цей ефір. Дякую. Ну і, власне, побачимося вже в наступних ефірах обов'язково.
Дякую, Леона, дякую всім, хто дивився. Побачимось уже у ваших містах. Обіймаю всіх, оновлюйтесь. Най буде.
До зустрічі!